Третя навичка – це нейтральність. Звісно, нейтральність у медіатора на першому місці, а у керівника нейтральність на третьому, так? Але і там, і там ми кажемо на третьому. Тому що сама нейтральність – це не стільки стан медіатора, скільки його вміння залишатися нейтральним і неупередженим під час розв'язання будь-яких конфліктів і уникати ескалацію цього конфлікту, зберегти баланс у своїй команді, якщо це керівник або лідер. Тобто, якщо лідер одразу, розбираючи будь-яку конфліктну ситуацію, або керівник проявляє а, не нейтральність, а якийсь, а, до когось звертається краще, а для когось гірше, то він заглибить конфлікт в своїй команді. Ось чому ми кажемо, так, нейтральності емоційної в житті не буває, завжди є забарвлення, але вміння розмовляти з людьми, якщо я лідер і керівник, дотримуючись оцього, цієї неупередженості і емоційної нейтральності, принаймні в своїй поведінці, не, не, не виносити ці судження, забарвлені якимось, це правда, це неправда, тобі вірю, тобі не вірю, одразу на ці ярлики навішувати на свою команду, на людей, з якими ми спілкуємося, це дуже важлива навичка, абсолютно архіважлива навичка, не тільки для медіатора.